Дитяча Біблія. Пророк Натан перед царем Давидом. Давид дуже любив Господа і намагався бути слухняним йому. Але одного разу Давид вчинив великий гріх перед Господом. Якось увечері він вийшов перепочити на покрівлю свого дому. Звідти він побачив жінку на ім'я Вірсавія і закохався у неї з першого погляду. Але Давид не міг одружитися з нею, тому що у неї був чоловік. Сатана став навіювати Давидові грішні думки, і Давид піддався на спокусу. Він наказав послати чоловіка Вірсавії, Урію, у найнебезпечніше місце в ході бою, де той був убитий. Згодом Давид узяв Вірсавію собі за дружину. Тоді Господь послав до Давида пророка Натана, який розповів йому таку історію. Два чоловіки були в одному місці, один заможний, а один убогий. У заможного було дуже багато худоби, дрібної та худоби великої, а убогий нічого не мав, окрім однієї малої овечки, яку він набув та утримував при житті. І росла вона з ним та з синами його разом. Із кавалка хліба його їла, і з келиха його пила, та на лоні його лежала, і була йому як дочка. І прийшов до багатого чоловіка подорожній, та той жалував узяти з худоби своєї дрібної чи з худоби своєї великої, щоб спорядити їжу для подорожнього. І він узяв овечку того вбогого чоловіка і спорядив її для чоловіка, що до нього прийшов. Давид почув цю розповідь, вигукнув з гнівом: «Як живий Господь, вартий смерти той чоловік, що чинить таке, а овечку він оплатить чотирикратно за те, що зробив таку річ, і за те, що не змилосердився».
І сказав Натан до Давида: «Ти той чоловік». Таким чином пророк викрив негідний вчинок царя Давида. Давид розкаявся у цьому і сказав: «Згрішив я перед Господом». Після покаяння Натан сказав Давидові: «І Господь зняв твій гріх, не помреш. Та що ти спонукав зневаження Господа цією річчю, то син твій, народжений тобі, конче помре». Ось так гріх Давидів був прощений, але не лишився непокараним. Пізніше Давид написав з цього приводу скорботний псалом, де є такі рядки: «Обмий ти мене, і я стану біліший від снігу. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови».